Алею пам'яті загиблих героїв створили школярі на Миколаївщині. Інформаційні стенди на згадку про полеглих у російсько-українській війні жителів Новокиївки розмістили у центрі села. На кожній табличці є Q R-код, за яким можна більше дізнатися про героя.
Ті хлопці, які тут на фотографії.
Також школярі облаштували у гімназії музей і розробили інтерактивну виставку про історію громади та війну. Зокрема, про пережиті дев'ять місяців окупації, таємні уроки з українськими вчителями, пошкодження ліцею вибуховими хвилями та рік після звільнення без світла, води, інтернету і нормального зв'язку. Допомогли дітям втілювати мрію благодійники. Їхній проєкт переміг у конкурсі і отримав стартове фінансування з фонду «Сейвд».
Дуже важливо вшановувати тих, хто віддав своє життя заради нас, заради нашого майбутнього. І для мене ця тема насправді дуже близька, тому що в мене є дуже багато знайомих військових, є, на жаль, ті, хто вже загинули, але пам'ять про них повинна жити.